Війна в Україні виходить на новий рівень. Кілька днів тому вперше з'явилася інформація про те, що український дрон вразив нафтобазу під Санкт-Петербургом, а це плюс-мінус п'ятсот кілометрів. І з цього стало зрозуміло, що, по-перше, в Україні є дрони, які можуть літати на таку велику відстань, а по-друге, те, що у Росії в тилу також є проблеми з П П О. Як потім повідомили представники Головного управління розвідки України, що через скупчення російського П П О в Криму та в, на окупованих територіях у них з'явилися прогалини в тилу. Саме цими прогалинами почали користуватися Збройні сили України. А вже сьогодні в російських телеграм-каналах з'явилося відео, як росіяни посилюють системами П П О Санкт-Петербург та всю область.
Жопа полная, короче. Ставят по области везде, походу. Все, вот они ставят везде. О, все, вон эс триста. Я служил на такой. Все, ставят по всей вокруг Питера. Так что, ребята, готовимся, блядь. К худшему, блядь.
І вся ця ситуація може означати наступне. На лінії фронту плюс-мінус ніяких просувань жодна сторона не має. Так, росіяни постійно атакують, потрошки просуваються, Збройні сили України переходять в глибоку оборону, але при цьому намагаються контратакувати та відбивати втрачені позиції. Саме тому і російська, і українська сторона переходять до нової тактики, а саме ураження тилових позицій. Росіяни прекрасно знають, що у України є проблеми з системами П П О через відсутність ракет. Українці вже побачили, що у росіян є прогалини в П П О через те, що вони сконцентровані в прифронтових районах. Тому, як заявляють деякі військові експерти, найближчим часом можемо очікувати іще більше ось таких от ракетних обстрілів, які відбулися цієї ночі в Україні. А ще більше цікавих і корисних новин можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання є в шапці профілю.